Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Я до вас зараз з розкладом на рік двадцять двадцять чотири для Росії. Взяла, ну, відносно нейтральні колоди, да, не для, не для того, щоб прям було супер-пупер, негативно, не брала ніяких дев'ятного місяця, ну таку. І е, замість оракула я взяла, тому що в мене такі оракули, ну, або українські, да, або вже зовсім е, негативні, да, такі прям на прояв негативу. Тому взяла таро наслідків, автор таро, для того, щоб охарактеризувати загальну, да, тенденцію, і потім вже на дивному, таро дивного світу будемо роздивлятися деталі, детальніше сфери, да, в яких будуть, в яких енергіях буде проживати свої сфери Росія. І е, чого я взяла дивного світу таро? Тому що Росія побудувала в себе в країні дивний світ. Да? Уже там Оруел просто перевертається в е, домовині. Тому давайте подивимося, яким буде двадцять четвертий рік для Росії. І, ну, тенденції загальні. Да? Я сподіваюся, що буде світло. Якщо що, я підключу е, свою лампу, але поки, поки мені подобається мій кадр, тому давайте починати. Починаємо з таро наслідків. Одна карта, характеристика загальна періоду, загальна характеристика е, сфери, ну а далі вже доповнюю на таро дивного світу. Отже, Росія, двадцять четвертий рік. Росія і росіяни в Росії, двадцять четвертий рік. Оп. Події, політика, економіка, небезпеки, соціальне життя. Порада для росіян. Так, далі беремо таро дивного світу. Це таро від Pentagram Publishing. В мене є на нього розпаковка. Ну, це можна сказати навіть і огляд. Якщо хочете, дивіться, заходьте в розпаковки. Список розпаковки. Так, король мечів, король пентаклів. Ну, щось буде мінятися для цих людей, для військових, для керівництва. Так. Отже, події в Росії у двадцять четвертому році, да? Ну, найяскравіші нехай будуть, да? Такі е, вікопомні. А, політика далі в нас іде. Політика. Потім економіку ми з вами подивимося російську. Так, трошки посуну.
Подивимося небезпеки для росіян у двадцять четвертому році, які на них можуть чекати небезпеки. І дивимося соціальне життя, що ж там в них в соціуму відбуватиметься. Хоча, як показує практика, да, от мої прогнози на впродовж року, да, по місяцям, там максимально е, інертне суспільство. І порада. Дивимось пораду, яку нас не просили робити, да, але ми все одно подивимося. Непрохані поради. Отже, поїхали дивитися е, події, найяскравіші події. Так, помірність. Ну, помірність говорить, що події, мабуть, уже всі передумови відбулися, да, тому що тут у нас вже ж помірність виливає вже воду, в, точніше, кубок в воду, да, тобто говорить про те, що вже події, які мали би підготувати щось, якесь підґрунтя, вони вже сталися. Тобто вода, ґрунт здобрений, да, вже все відбулося. Так, дивимося на таро події. Угу. Ну, тут, от дивіться, подія. Тут таке враження, що в домі, да, в десятці пентаклів, в родині, перемагає король мечів. Я не знаю, це буде військовий переворот, чи це буде вибори, де виграє, ну, типа вибори їхні, да, як вони там називаються, двійка кубків. Тому що двійка кубків – це по домовленості. І знову ж таки, подивіться, тут домовленість не дуже чесна, тому що тут в одної людини більше що запропонувати, а в іншої менше. Ну, власне, будемо дивитися, да? Тобто, тобто, ну, мені тут дійсно іде тема того, що король мечів, військовий, да, якась людина такого направлення, вона тут виходить на перші, на перші ролі. Ну, Пригожин у нас уже вроді би був, але він був жезловим королем. Хто тут буде королем цим от мечів, я не знаю, у них же там купа всіляких цих воєнізованих організацій, там і Ч В К різноманітні, і різноманітні спецслужби, да? Тобто тут, в принципі, я навіть не знаю, що вам сказати, тому що це може програтися яким завгодно чином. Але це в домі все відбувається, да? Тобто фундамент закладений по помірності, все відбу-, все відбувається закономірно, все відбувається по, ну, скажімо так, як, як мало би статися. Ну, будемо дивитися, як буде програватися найяскравіша подія. Да? Тобто тут, ну, таке враження, що зміниться влада, і, ну, таке, таке враження, що військові прийдуть до влади. Буде хунта в них, да? Як вони про Україну кричали, що у нас воєнна хунта, так і в них. Так, політика. О, хорошо, диявол політика. Угу. Так, ну дивіться, тут в політиці дійсно, ну, можливі так звані вибори в десят, по десятці кубків, да, тому що вибори в нас по закоханим проходять. Але це такі вибори, знову ж таки, нечесні, сфальсифіковані, да, вони не є правдивими. Тим більше Тут будуть намальовані цифри, яких немає, бо багато людей виїхало. І оці от мертві душі всі по десятці кубків будуть голосувати. Да? Тобто тут максимальна фальсифікація, максимальне обдурення, е- максимальна змальована картинка, да, по політиці, по політичній ситуації. Ну, тобто, якщо у нас буде, будемо типу, типа спостерігати за тими виборами, да, нелегітимними, то ми побачимо, що не співпадають цифри, да, знову буде сто сорок відсотків за Путіна і так далі, тут там сто шістдесят, да? Тобто абсолютно нерелевантні цифри. Так, ну тут понятно, що да, це маніпуляція, це дуже активний такий, ну прям знущання, <laughs> да, попрання всіх законів жанру. Економіка. Так, економіка, четвірка кубків – це такий болезненний стан. А, так, сімка мечів, суд і двійка жезлів. Дивіться, а, тут у нас відбувається м, стагнація, да, тобто взагалі не розвивається економіка, не росте. І е, четвірка мечів – це така, да, лікарня, це лікарняний стан, це стан е, такої слабкості надзвичайної, ослабленості. Ну і тут, власне, якщо в Вейта ще є вірогідність, що ця людина встане, то тут уже пані прийшла його відпівати, проважати і до побачення. По сімці мечів, суду і е, двійці жезлів, тут дивіться, е, дуже якийсь хитрий спосіб для того, щоб засудити економіку, да, вже максимально підбити підсумки по цій економіці. Тобто тут вже відбуватиметься м, такий процес, який говоритиме, що вже пора відповідати за свої вчинки. Да. Він буде красиво дуже оформлений по сімці мечів, і буде е, по двійці мечів е, да, роздоріжжя, куди то ті гроші витрачати. Знову ж таки, якщо ми дивимося на внутрішньополітичну, внутрішньоекономічну ситуацію в Росії, то це знову ж таки по хитрощам, максимальне виманювання з населення грошей. По суду це може бути, до речі, спрямування, да, в якусь нову сферу, ну як нову сферу, тобто з якихось соціально важливих моментів, да, все йде лише на два, на два шляхи, двійка жезлів. Тут, бачите, замок намальований, да, і щось підземне. Тобто ми розуміємо, що це, скоріш за все, для замків, да, для збагачення їхньої верхівки і для е, чогось такого низинного. Да? Ну, власне, можемо сказати, що це буде військова, військові рейки, нехай. Да? Тобто от мені така інформація тут відбувається. Далі, небезпеки в Росії. Трійка мечів. Ой, ой-ой, а що ж таке трійка мечів?
Так, небезпеки для, ем, дивіться, небезпеки для їхнього соціуму, для, для всіх, для компанії короля Пентаклів, да, для його оточення, небезпеки для звичайних людей, да, для правлячої верхівки, тому що королева жезлів – це е, правляча, да, така командирка. І, знову ж таки, це е, може бути також оці всі його наближені тьоті, і може бути карта просто жіноцтва, жіноцтва, активного жіноцтва в Росії. Да? Тобто тут дві жіночі карти, і тут вони, ну, чи голосити за ним будуть, за тим королем Пентаклів, чи оплакувати його. Ну, але, власне, небезпеки для цього персонажа, да, для короля Пентаклів колективного Путіна, і для населення як такого. Да? Тобто ми бачимо, трійка кубків – це оте, хто, ті, хто радів, ті, хто звеличувався, да, вони будуть потерпати від різноманітних небезпек. А які небезпеки? Ну, от трійка мечів може бути, показати все, все, що завгодно, починаючи від аварії якоїсь автокатастрофи і закінчуючи, там, я не знаю, підсковзнувся, зламав ногу і, власне, отримав на гора. Тому небезпеки тут будуть з усіх боків, да? З трьох сторін будуть небезпеки. Добре, добре, добре. Далі, соціальне життя, смерть, ух тишка, смерть в соціальному житті. Що ж це значить? Давайте дивитися. Так, смерть по соціальному життю, це означає, що вже так, як раніше, не буде. І тут у нас, до речі, відбувається страх невідомості, да? Страх того, що ти, ну, живеш затьмарено, да? А, змінюється твій сталий уклад, змінюється те, як було. Ти хотів, щоб було Совєтський Союз два нуль, а виходить зовсім не те, зовсім не Совєтський Союз два нуль. Дев'ятка мечів про страхи, про переживання, да? І вони дійсно заходять в життя росіян, да? І по сімці кубків ми, вони не знають, куди діватися, да? Що жити. І, по суті, живуть у своїх мріях, у своєму видуманому світі. І по факту тут, дивіться, тут жодної пентакливої карти не випало. Тобто тут, скоріш за все, будуть дійсно провадитися оці всі моменти, а, ті, що про затьмарення розуму, да? Тому що сімка кубків – це оболванювання, це обмани, це такі постійні, це постійний стан алкогольного сп'яніння і решти е, да, змінених станів. Тобто отут отака от тема йде. І смерть говорить про те, що е, до них це йде, да? Йде цей страх і оця невизначеність. Знову ж таки, е, ти хотів як краще, да? А сімка кубків, вона тобі дає невизначеність. Ти просто не розумієш, що робити з твоїм життям надалі. Так, поки що видно, поки що видно, давайте дивимося вже цей розклад, буду потім вмикати лампу. Так. І порада, дев'ятка пентаклів.
Угу. Бачите, тут порада говорить там нам таке, що, насолоджуючись своїм життям, не забувайте про те, що ви нікуди не виїдете, нікому ви не потрібні, що дороги вам закриті. І по дурню тут потрібно, знаєте, ну, сказати, що змиритися. Можна і так сказати. Тому змиріться просто зі своїм становищем, да, росіяни. Е- отримуйте те, що ви заслужили або не заслужили своєю бездіяльністю. Я тут, насправді, тут порада така, якби до мене звернулася людина, яка е, ну, звернулася на особисту, да, на особисте консультування, я би сказала, що побудь трошки в якомусь такому стані, да, пригніченому, е, збережи свою енергію і потім рухайся в щось нове. Або ж навпаки, да, я би сказала, ну, якщо мені спитають, що робити, порви свої кордони, да, зруйнуй свої ментальні страхи, ментальні конструкції, комплекси якісь, да, і рухайся в нову пригоду. Да, зумій себе виштовхнути просто на новий рівень. Але тут я скажу так, просто змиріться зі своєю участю, насолоджуйтеся тим, що ви досягли за тридцять років незалежності <laughs> Росії, якщо це можна так назвати. Е, ну, на цьому все. Не буду нічого доповнювати, нічого не скажу. Як прочитала, так і прочитала. Будемо дивитися ще по місяцям прогноз, вже на інших колодах, але це, мабуть, буде вже іншого дня. До зустрічі! Чекаю ваших фідбеків, чекаю ваших доповнень. Буду дуже рада будь-якій інформації. Дякую всім, бережіть себе, особливо українці, росіяни, не бережіть себе.